Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Цілий день не стримувалася, щоб не висловити подяку польським В П С, які під час ракетної атаки московитів на Україну підняли літаки в небо і збили ворожу ракету, яка майже сорок секунд перебувала на території Польщі. Пише Анастасія Михайльниченко далі мовою оригіналу. Ой ні, ніхто її не збив, і навіть цілий польський міністр заявив, що ракета не направлялася до цілі на території Польщі, тому її і не збили. Тож літаки політали і сіли, бо ракета покинула небо Польщі. А для того, що ця московицька ракета вдарила по критичній інфраструктурі в Україні, нашим добрим сусідам діла немає. Власне, я не дивуюся, бо пам'ятаю, як рік тому московицька ракета потрапила на територію Польщі і вбила фермера. Однак, щоб не визнавати, що ворожа ракета таки потрапила на територію країни НАТО, первинне визначення цієї ракети як московицької за два дні якимось чином перетворилося на визнання, що це була українська ракета, випущена з комплексу П П О. Ніхто в чарівне перетворення не повірив, але країни НАТО і Україна прийняли цю маячню заради збереження фікції, що війна виключно російсько-українська і більше нічия. Не хоче НАТО боротися зі світовим злом поки що. Шкода, що зараз у нас з Польщею складаються дуже дивні відносини. З одного боку, саме ця країна від початку повномасштабного вторгнення московитів надала найбільшу допомогу. З іншого боку, останні півроку ми спостерігаємо серйозне загострення україно-польських відносинах, яке виливається у блокуванні кордону та польськими перевізниками та польськими фермерами. Я не можу зрозуміти, чому наша М З С настільки імпотентно реагує на ці серйозні проблеми. Вочевидь, Кулеба і його підлеглі не здатні провести кваліфіковані консультації, перемовини з польською стороною, щоб вивести ситуацію з глухого кута. Якщо нинішні дипломатичні служби не здатні провести дієві перемовини, то час вже залучити до команди справжніх фахівців, які мають довіру і повагу для наших закордонних партнерів. Не варто перетворювати міжнародні відносини у шапіто зелених слуг, що від є ефективності української дипломатії залежить виживання нашої країни. Пролунали вибухи поблизу Кракова на одній із військових баз. Солдати Польщі вступили в бій із невідомою групою людей. Мабуть, вагнерівців. Бій закінчився без втрат, втім п'ятнадцять поранених є, а тіла вагнерівців терміново вивезли, таких там було двадцять один. Крім того, за даними телеграм-каналів, було важко поранено одного польського прикордонника, чий син наразі блокує кордон з Україною. Інформація просочилася до протестувальників. Офіційно було говорити, що навчання. В той же час Дуда скликав термінову нараду, на ній уже був присутній новий прем'єр Туск, пише телеграм-канал «Польське відродження». Ситуація загострюється щогодини. Патрушев з білорусами та Д Р Г з числа Вагнера пішов ва-банк. Польська авіація утихо чи крижить колони техніки та військові бази на кордоні з Білорусією. В один день червоні лінії можуть бути пройдені та станеться вибух, тотальний вибух. В той же час прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що Європа у стратегічній перспективі є мішенню російської агресії. Тож контингент у цілому повинен бути сильнішим за Р Ф у військовому плані, аби захистити власні кордони. Туск заявив на прес-конференції за підсумками засідання уряду. Польський прем'єр оголосив, що при уряді був створений комітет із питань безпеки, який займатиметься питаннями покращення безпеки кордонів Польщі, особливо повітряного простору та посилення східного флангу за участю наших союзників. Ми вже підготували з главою Міністерства закордонних справ Радославом Сікорським таку ініціативу, заклик врахувати потреби європейської збройової промисловості, щоб якнайшвидше тримати Україну, не в останню чергу, тому що майже вся російська економіка вже перейшла на систему військового озброєння. Європа залишається далеко позаду, додав Туск. За його словами, ідея полягає у тому, щоб мобілізуватися, використовуючи наявні дипломатичні засоби і переконання, щоб увесь Є С зрозумів, що без радикального збільшення зусиль у сфері озброєнь ми маємо залишитися далеко позаду. Це означатиме одне: Європа буде вразливою до прямої російської атаки в найближчі кілька років. Ніхто не може сумніватися, що у стратегічній перспективі Європа є метою російської агресії, і це станеться тоді, коли перевага Росії буде очевидно з точки зору військових можливостей, вважає голова уряду Польщі. Тому, за словами Туска, абсолютно потребою моменту у зв'язку з українською ситуацією є те, що Європа в цілому повинна бути сильнішою у військовому відношенні, ніж Росія, і це єдиний спосіб захистити європейські та польські кордони. Нагадаємо, глава М З С Польщі Радослав Сікорський закликав до рішучої відповіді на масований ракетний удар Р Ф по Україні, посилити антиросійські санкції та надати Києву ракети дальнього радіуса дії, аби знищити пускові майданчики і командні центри Р Ф. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.